Слава Ісусу Христу! Пресвященний владико Борисе, свячесніші отці, шановний пане Лайки, шановні гості, дорогі випускники. Вітальне слово вимагає від промовця дотримання певних правил, такими є закони цього жанру. Зазвичай у вітальному слові прийнято коротко підбивати підсумки та давати поради. Я не впевнений, що зможу кардинально змінити ці вимоги жанру, однак я спробую хоча б частково їх трансформувати. Я маю сумніви, що сьогодні час підбивати підсумки чи робити висновки. Річ у тім, що кожен із сьогоднішніх випускників ще не встиг зробити усіх своїх життєвих помилок, як і не здобув усіх своїх яскравих професійних перемог. Ваше життєве та професійне портфоліо на сьогодні – це табула раса, яку заповнювати кожен з вас буде індивідуально. Замість підсумків я хочу завершити одну історію, яка розпочалася у жовтні 2011 року. Тоді, під час Дня гуманітарного факультету, я поділився своїми спостереженнями від відеопрезентацій першого набору магістрів-журналістів. Мене вразило, як кожен із вас намагався в межах відведених йому 60 секунд створити цікаву історію про себе, про свої переконання і почуття, про родину, країну, про друзів, про цінності і власні мрії. Я дуже хочу, аби той досвід ви запам'ятали на все життя, бо він тісно пов'язаний з фахом, який ви обрали. Тим паче, що справжня журналістика – це якраз і є вміння розповідати історії – цікаві, смішні, трагічні, повчальні, радісні чи сумні. За останні 2 роки ви дуже змінилися. Частина з вас позбулася непотрібних ілюзій, частина здобула новий життєвий досвід, а дехто навіть зумів матеріалізувати власні мрії. Разом з вами змінилися і ми. Ви дозволили нам побачити свої сильні та слабкі сторони, і я за це вам дуже дякую. Хочу ще раз наголосити, це лише початок. Яким може бути продовження цієї історії, я вам запропоную один сюжет. На дворі спекотний червень 2027 року. Завтра захист магістерських робіт 15-го за ліком набору магістерської програми журналістики УКУ. Голова ДЕК, сивочолий академік Борис Путятиник, уважно перечитує теми магістерських студентських досліджень. Його не покидає відчуття дежавю. Теми робіт про щось йому говорять, однак про що? Жанрово-стилістичні особливості політичної аналітики Назарія Заноза. Історія становлення та особливості розвитку української школи репортажу на прикладі порталу репортажистики «Постскриптум» та репортажів Марічки Паплаускайте. Новини на радіо «Львівська хвиля», творча лабораторія Ірини Сава. Авторський телевізійний репортаж на прикладі матеріалів Валентина Дігтяренка. Жанрово-тематична палітра соціальної журналістики на прикладі публікацій Наталії Критович.
Цей сюжет лише один із тисячі варіантів заповнення вашого професійного портфоліо, але справжній сюжет писатимете ви. Я лише хочу побажати, аби він направду став успішним. Щодо порад, то найкращі поради вам дасть саме життя. А я від імені Українського католицького університету хочу подарувати вам у дорогу 5 слів. Можливо, ви зумієте їх використати, коли творитимете власні життєві та професійні історії. Перше слово – цінності. Ким упродовж життя є людина без цінностей? Варіантів відповіді чимало. Для мене особисто найбільш промовистою буде аналогія з пророчим романом геніального Роберта Музіля. Людина без цінностей – це людина без властивостей. Схожа ситуація і в професії, яку ви обрали. Журналіст без цінностей стає професійним флюгером. Маю сумніви, що флюгерство відповідає вашим амбіціям. Амбіції якраз і є другим словом. В журналістиці складно без амбіцій, ви повинні їх мати. Амбіції важливі для професійного зростання, однак не для того, аби переступати через інших. Амбіції щоразу ставитимуть перед вами різні дилеми, вимагатимуть від вас чи не щоденного вибору. Як не схибити? Відповідь одна – опирайтеся на ваші внутрішні уявлення про добре і погане, тобто принципи. Це третє важливе слово. Принциповим є той журналіст, який здатен не поступитися в головному. Принципи є етичним запобіжником в журналістиці. Зреалізувати себе у професії ви зможете через запобіжник професійний – мотивацію. Я не маю рецепту, як її втримати чи постійно віднаходити, маю лише припущення. Можливо, присмак професійного невдоволення змусить вас до постійного пошуку, до вдосконалення, а значить, вам буде що доводити у професії. Цінності, амбіції, принципи, мотивація. Усі ці слова торуватимуть вам дорогу до п'ятого ключового слова – репутації. Я зичу вам її не лише здобути, але й, що набагато складніше, втримати. Моя історія підходить до завершення, залишилися хіба фінальні титри. Отож, історію першого випуску магістерської програми журналістики творили спільнота Українського католицького університету, друзі та партнери школи журналістики УКУ за безпосередньої участі Сашка Бугаєнка, Богдана Ворона, Богдана Головка, Валентина Дігтяренка, Наталії Задорожньої та Юлії Задорожньої, Назарія Заноза, Василя Келеберди, Оленки Клименко, Наталії Критович, Юрія Опоки, Марічки Папаускайте та Ірини Сало. Нехай вас Бог поблагословляє. Щасти вам. Дякую.